Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітала кішка. Вона шукає своїх діточок. А хто її дітки? Так, кошенята. Вони дуже люблять гратися у хованки. Допоможемо кішці знайти своїх, знайти своїх діточок. Так, малята? Давайте пограємо в гру. Де чиї дітки?
Погляньте, на галявині граються тваринки. Давайте знайдемо для кожної тваринки маму. Погляньте, що це за тварина? Так, це курка. Чия мама курка? Правильно, це мама для маленького курчатка. Дуже добре. А це що за тварина? Правильно, це лисичка-сестричка. А чия вона мама? Правильно, вона мама для ось цього маленького лисенятки. Молодці. А це що за тваринка? Правильно, це собака. Чия вона мама? Правильно, ось цього милого песика. Дуже добре. Наступна тваринка це... Правильно, це корова. Чия вона мама? Правильно, звісно, що ось цієї маленької милої корівки. І ось погляньте, хто в нас залишився на лужку. Це ж кошенята. Це саме ті кошенята, яких шукає наша гостя. Ось ми і знайшли кошенят для нашої любої кішки.
Дітки, а давайте разом з вами намалюємо для кішки портрети її діточок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарба будь-якого кольору, якого ви бажаєте, щоб було кошенятко. В мене це будуть руді кошенята. Та ось такі шаблони вирізані із кухонних губок. Два кола, одно більше, одне менше. Та трикутничок. Починаємо малювати. Ми беремо найбільше ось таке коло та макаємо його у фарбу. Зараз макаємо менше, меншу губку. Це буде голівка кошеня. Ось так. Та беремо трикутничок. Це будуть вушка.
Ось таким чином ми намалювали першого кошеня. Ось такі кошенята в нас вийшли. Можна разом з батьками намалювати їм мордочки та хвостики.